Стислий переказ. Уривок з книги Ігне Зарамбайте «Секретна агенція написання листів». З чого все почалося? А почалося все восени. Мишки розкладали посилки. Берта бубоніла. Тут не до кінця заклеєне пакування. А тут взагалі немає поштової марки. І чому люди такі неуважні? Може, вже готуються до Різдва? Але Різдво лише через 2 місяці, втомлено сказав Людвік. Взагалі краще б вони листи писали. Якби ще почали приходити листи, ми б взагалі нічого не встигали, сказала Берта. Ну і що? Загубиться якась посилка, ну нічого страшного. Людвіку, та як ти можеш таке говорити? Там же може бути дорога для когось річ. Все одно листи дорожчі за речі, сказав Людвік. Вранці вони падали без задніх ніг. Тільки Гоя інколи виходила провідати своїх давніх друзів. Цього разу вона повернулася від них стурбованою. Ну чому всі мають прізвище? Лише я одна без нього, думала вона. А чи можна попросити прізвище в різдвяного дідуся? Спитала Гоя за сніданком. А нащо воно тобі? Запитав Людвік. Ех, Людвіку, якби ти не мав прізвища, ти б такого не казав, а так ти його маєш, сказала Гоя. А давай ми його тобі вигадаємо, придумав Людвік. Гоя міцненька, Гоя мислителька, а може, Гоя дуже добра подруга? Спитав Людвік. Ну, дякую. Таке прізвище мені не пасує. Я ж не завжди можу йому відповідати. Але ж у мене прізвище Мокренький. Це ж не значить, що я завжди мушу ходити мокрим, засміявся Людвік. Мишки теж пирснули зі сміху. Все одно, мабуть, воно має прийти саме. За якийсь подвиг чи мужній вчинок. Я рано чи пізно отримаю прізвище. Таке, яким буду пишатися. А зараз сідаймо їсти, сказала вона. Я вже все з'їв. Можна мені ще? Запитав Людвік. Звісно, відповіла Берта. І куди ж тобі стільки лізе, такому маленькому? У мозок, засміявся Людвік. Кінець.